Усіх привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися таке питання, яке ви задаєте в коментарях, чи буде обмін все ж таки всіх на всіх, тому що на каналах це пишуть і начебто планують цей обмін. Ну, коли вже у просторі йдуть такі балачки, тому давайте подивимося, що ж покаже Таро. Я вдячна вам за ваші лайки, за ваші підписки. Це допомагає просувати відео, його бачать найбільша кількість людей, тому дуже вдячна буду, якщо не забудете і поставити лайк. Це дуже, в принципі, допоможе каналу. Ну, я буду дуже вдячна вам. Так, давайте подивимося, чи відбудеться обмін полоненими України та Росії у форматі усіх на всіх. Чи відбудеться обмін полоненими між Україною та Росією у форматі всіх на всіх? Ну, будуть щось по типу, знаєте, обміни будуть, але вони, можливо, всіх на всіх не буде. Тому що буде таке повторюватися, як і раніше. От у нас не було ще обміну всіх на всіх, тому от вони хочуть, наші намагаються це зробити. І вони дивляться, як це зробити, шукають шляхи для досягнення. Але все ж таки я не бачу. Ні, там якась таємниця, там щось, знаєте, по жриці і колесу фортуни це говорить, що ми не знаємо багато інформації стосовно цього. Там якісь є умови, які, ну дивіться, умови, які просто іде супротив, іде страх. Не знаю, чи в тих, чи в наших, чи у їхніх, тобто якісь такі умови, таємні умови на якісь ну, справи, там ще є щось замішане, якісь справи замішані. І тому йдуть сумніви якісь. І все ж таки ні, у всіх на всіх все-таки не буде. Ні. Буде дозовано, так як і раніше. Отак, як і раніше, ми потрішечку там якісь певні кількості полонених будуть повертатися потрішку. Не бачу. Так, тому давайте подивимося все ж таки Давайте так, на травень місяць подивимося. Травень місяць, чи буде обмін полоненими, що очікувати по цьому питанню? Ну, приблизно, воно карти не скажуть, що іменно травень, але от, ну, найближчий місяць, чи буде обмін полоненими. Найближчий місяць. Працюють, чітко над цим працюють, жінка якась задіяна в цьому питанні, у вирішенні цьому питань. Але затягується, щось затягується, тому що, от дивіться, три старших аркана йде. Щось затягується, якісь маніпуляції йдуть, і йдуть постійні обговорення, постійні якісь зміни обставин, якось щось вирішується. Ну, от, бачите, постійний вибір, вибір, вибір. То так, то так варірують. Така хитка ситуація. На дні колоди, дивіться, тобто буде так, як і цей. Ну, щось зберуть там, щось буде, повернено щось буде. Невелика кількість. А, вони, дивіться, вони хочуть усіх, вони хочуть усіх. Зараз іде питання стосовно, що всіх поміняти. Ну і що буде? Ну, от, знаєте, все одно не всіх буде, не всіх. Тобто якісь тут ще залишать у заручниках, якихось людей ще залишать в полоні. Можливо, більшість віддадуть, але не всіх, не всіх. Якось обнулять ситуацію, активна така ситуація буде. Але ні, не всіх залишать когось там. Віддадуть всіх, скоріше всього, таких, які там слабі здоров'я, отаке, все по всіх людей таких віддадуть. Обмін буде. Ну, але не всіх. Ще у них буде хтось залишиться, ще у них хтось залишиться. Тому я думаю, що все ж таки в травні можна чекати обміну. І, скоріше всього, що, ну, прям такі, давайте спитаюсь, чи скоро? Чи скоро? Ну, розумієте, ситуація затягується, тому десь, можливо, в кінці.
Ну, десь у травні це точно, тому що п'ятий місяць випадає травень. Але якось через хитрощі щось у них буде. Ну, я думаю, що у другій половині травня. У другій половині. Чи правильно я розумію, що в другій половині травня буде обмін між полоненими України та Росії? Так, стабільність. Ну, тобто так, імператор говорить, що так. Десь у другій половині. Да, попадуть додому, 100% буде обмін і деякі люди повернуться, ну, але невелика кількість. Так, ну тому такий був відповідь на питання на ваші. Будемо сподіватися, все ж таки, що наші зможуть домовитися. Але просто там, знаєте, от давайте ще я так спитаю, а чому не виходить? В чому причина того, що не зривається ця, ну, операція, да, повернення усіх на усіх? Чому зривається? В чому причина зриву цієї ситуації? Там якісь справи, понімаєте? Ну, там, бачите, втримання, там щось прикривають, щось втримують. Ну, королі, щось там роблять королі. Не дають ходу, не дають, просто не дають. Щось, як начебто якась іде зупинка. В чому зупинка? Ну, пауза, на паузу ставлять. Ні, там щось, якщо всіх дадуть, то, ну, як кажуть, їм це не потрібно. Війна ще не закінчилася, у них ще є, як кажуть, у них повинні бути козирі. Вони повинні ще чимось керувати. Тому вони не дають усіх на всіх. Ставлять на це питання табу начебто. Ще будуть тримати, не всіх дадуть. Так що тут якась у них вся проблема з їхньої сторони. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки усі наші герої повернуться, ті, хто були у полоні, повернуться до своїх сімей і на свою рідну землю. Тому слава Україні! Віримо, сподіваємося. На все добре, до нових включень.